Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
В житті людини багато є доріг, та ми обираємо тільки одну із них, але й вона неодмінно виведе нас до храму. Ця історія розпочиналася з ідеї, а далі з точних архітектурних розрахунків, які народжувалися в одному з проектних бюро сто п'ятдесят літ тому. Після довгих мук творчості проектанта і архітектора на папері постала достойна Господня обитель, яку розробляли спеціально для столиці Покутського краю Коломиї, у столиці Австро-Угорської держави Відні. Першоосновою майбутньої споруди є підмурівок, чи то пак фундамент. Ось і цей могутній мур з контрафорсами, укріплений земляним насипом, воздвигнутий на залишках середньовічних оборонних бастіонів, на яких до тисяча сімсот сімдесят другого року стояв монастир ордену отців домініканів. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року за сприяння тодішнього пароха, українського байкаря, публіциста і культурно-громадського діяча Луки Данькевича церква поступово набирала звичного для нас вигляду. Як не дивно, однак левову частку в побудові української святині вніс етнічний австрієць Рудольф Курцвайль, бурмістер тодішньої Коломиї, меценат і власник великих довколишніх посілостей. Церква святого архистратига Михайла була збудована, себто на стадії завершення року Божого тисяча вісімсот шістдесят четвертого. Але вже у ті часи публікації б'ють тривогу, що каміння в мурах розсувається, а сам храм, здалося б, залізними прутами обперезати.
Того вимагали фахівці і дві з половиною тисячі українців міста, аби благопристойно і безпечно задовольняти духовні потреби. Власне, такі непередбачуваності в результаті призвели до того, що у недовершених храмових стінах на невизначений термін розквартирувалися чужинецькі військовики з амуніцією. Тодішній парох Іван Озаркевич двічі добирався возом аж до столиці імперії Відня, аби особисто від цісара Франца Йосифа Першого одержати дозвіл на швидше завершення богоугодної справи. Досить незвичний, але зате елегантний і сміливий вигляд має один із проектів львівських архітекторів з високо піднятою на колонах центральною банею, задуманою на зразок базиліки святого Петра у Римі. Проте, за однією із версій, од неї відмовилися через те, що поруч, на проїжджій частині вулиці, акурат прокладали залізничну колію, і вібрація потяга могла спричинитися до непередбачуваних наслідків. Ще собор був на стадії довершення, а вже в його стінах зорганізувалося Свято-Михайлівське братство, метою якого було виховання своїх братчиків у дусі релігійної моралі. Їхні пожертви, що надходили до церковної каси, використовувалися на утримання храму, матеріальну допомогу членам братства, створення гуманітарних інституцій, тобто забезпечення бібліотекою, послугами друкарні, влаштування виставок та імпрес. Після урочистого посвячення шостого серпня тисяча вісімсот сімдесят першого року найбільший храм міста широко одчинив свої масивні дубові двері для мирян. Як то завше буває, опоряджувальні роботи навіть після відкриття велися майже до кінця дев'ятнадцятого століття. Так Приходська церква поєднала в собі музей і святиню, де воєдино зібрані пречудові зразки релігійного живопису, виконані майстрами монументального розпису Корнилом Устияновичем, Теофілом Копистинським, Северином Дачинським, Ярославом Лукавецьким. В підніжжі одного зі стінописних євангелистів донині зберігся автограф польського професора малярства Валеріана Крицінського. З протилежного боку подібний церковнослов'янський текст вказує на честь душпастерства Івана Декоблянського другої половини дев'ятнадцятого віку. Після його смерті року тисяча дев'ятсот першого на парохію зійшов отець Григорій Хомишин, майбутній єпископ Станіславівський, мученик за віру і церкву. На жаль, майже не збереглося оригінальних робіт згаданого визначного митця Устияновича.
Лише одинокий сіяч залишається композиційною окрасою амвону. Власне бачення і розуміння таємної вечері на плафоні вівтаря – творіння угорця Міклоша, який надав апостолам простих селянських рис. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року монументальні розписи реставрував поляк Адольф Оржеховський, про що також свідчить автограф майстра. Майже без змін дійшли до нас зображення ангельських хорів на склепіннях, виконані згідно канонів східного обряду. Згодом репродукції фресок побачили світ на поштових картках, які видавали аж у Празі. І тільки вірний своєму образу архистратиг Михайло незмінно займає у храмі належне для нього місце. Від тисяча дев'ятсот дванадцятого року вабить око дивної краси золочена деревопластика іконостасу закарпатського різьбяра Юрка Морозенка. Триста золотих жертвував на його виготовлення Карло Франц Йосиф, останній цісар Наддунайської імперії Габсбургів. А далі була Велика війна, яка мала також і братовбивчий характер. Отож після першої чергової окупації з головного Коломийського уніатського храму було забрано на військові нужди дзвони і мідно-листову покрівлю. А тим часом Паламар щодня долав сімдесят сім серпантинних дубових сходинок, щоби піднятися до найвищої точки храму. Тут, під правобічною банею, чотири благовісти знову встановили лише тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, привезені з самбірської ливарні Карла Швабе. Монтаж відбувався під орудою коваля Михайла Рубича, за що той був удостоєний почести називатися хрещеним батьком коломийських церковних дзвонів. Висотою майже метр його, звичайно ж, назвали Михаїл, про що й донині засвідчує натільна метрика. Звідси відкривається вид на сусідню вежу зі старим годинниковим механізмом. Аби дістатися туди, треба пройти крізь низенькі дверцята з датою зведення собору. Вузьку просторову прогалину наповнює лише характерне цокання старих дзигарів.
Годинникова вежа таїть в собі чимало загадок давнини, на які ще можна знайти відповідь у столітніх метричних книгах. Шкода, що в наших храмах з повоєнного часу заборонялося вести хронологію історичних подій, виставляти до огляду галерею достойників, подвижників, філантропів, доброчинців. В іншому випадку ми б зустрілися поглядами, зокрема й з отцем Олександром Русином, якому судилося бути настоятелем храму святого Михайла в період його найтяжчих випробувань. Без активної участі цього свідомого релігійного діяча, довголітнього коломийського декана, не обходилася жодна більша чи менша подія в місті впродовж відносного міжвоєнного затишшя. Це завдяки його сприяння коломийські сироти і діти незаможних городян вперше були прилаштовані у так звані захоронки під опіку і виховання монахинь чину святого Василія Великого. Саме за подібні чесноти тисячі вірян Коломийщини вийшли одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року відправити свого душпастера Олександра Русина в останню путь. Після нього надовго замовкли святомихайлівські благовісти і знову ожили на зорі української незалежності, святої вітцівської віри і відродженої церкви. Ти стільки знаєш, стільки бачив бід, тут кожен камінь тайна заніміла. До тебе йтиму, як крізь сотні літ. Святий соборе архистратига Михаїла.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.